Як вони його називають, який свого сина вбив. Друзі, в цей момент дуже погано виглядає ситуація, я вам чесно скажу. Але знаєте що? Якраз в такі моменти нам потрібно найбільше говорити. Тому що поки українці є у цьому світі, то знання про те, що відбувається і відбувалося в Україні, продовжитиме жити. А якщо всі українці закриються вдома, будуть казати, а какая разниця, мені так удобно. Вони хочуть по-москальськи трішки побалакати. Вони не звикли по-українськи розмовляти. Кожен раз, що це відбувається, пам'ятайте завжди, що російська мова дотепер використовується як зброя проти нас. Кожного разу, коли вам хтось каже, о, ну ми же браття, ми ж брати з росіянами. Пам'ятайте, що Каїн і Авель також були братами. Я не релігійна людина. Але ця історія цікава у цьому контексті. Бо брати між собою найбільше борються. Кожного разу, коли нам будуть говорити за Достоєвського, за Чайковського, пам'ятайте, по-перше, що Чайковський взагалі українець. Почнемо з цього взагалі. Пам'ятайте, що коли вони говорять про своїх великих людей, що Петро Великий був французом, що Катерина Велика була німкенею. Оце що виходить? А хто лишився такий великий, чисто з корінних росіян? Путін? О, Путін великий. Прекрасно. Чоловік, який зрівняв свою країну з землею, але він щось там виграв, знаєте, тому що Росіюшка моя розширяється. Оце наші тут боти тут з іншого боку таке завжди люблять сказати, якусь таку фігню. От я би щось так сказав їм, чесно вам, друзі, скажу. Я б їм сказав, що у них розширяється після того, як роками їх Путін гвалтував. Цілу націю вже гвалтує, відколи прийшов до влади. Спочатку так потрошку, потрошку забирав у них свободу слова, потрошку їхні права людські забирав. І коли людські права у людини забираєш, то лишається звір. Така звірина, свиня, яка рохкає замість того, щоб говорити. І з такими людьми вже нема сенсу розмовляти, нема сенсу доходити якоїсь розмови. Але наприкінці цього всього, друзі, я вам хочу нагадати, що у Росії найбільша кількість українців поза України.
І ця розмова, що ми просто закриємо очі на Росію, на їхню опозицію, вони всі такі самі. Це також не можна робити. Виглядає на те, що Трамп збирається нас кинути. Побачимо, що з цього вийде. Якщо пощастить, то європейці щось будуть робити за це все. Якщо ще більше пощастить, то в Росії може якийсь переворот бути. Але зрозумійте одну річ, цього перевороту ніколи не буде, якщо ми віримо у цей ідіотизм, що немає добрих русських. Я не кажу вам шукати добрих русських, я шу- кажу вам шукати потрібних росіян, які готові знищити терористичний режим. Найкращий спосіб зробити урон проти країни – це зсередини. Московіти це з нами робили вже скільки десятиліть. І прийшов час, щоб ми це робили, зробили з ними. Поки там є українці, поки там є люди, які можуть щось трішки два пальці один об інший ударити і щось змінити. Через це я вам завжди казав, треба розуміти російську опозицію. Навальна – це не опозиція. Навальний, Навальна – це не опозиція. Я не за них говорю. Я говорю про тих людей, які кажуть, що треба закінчити війну на українських правилах, а не просто там трішки щось сказати, о, Крим не сендвіч, Крим не бутерброд, не віддам. Пам'ятаєте, хто це сказав? Це Навальний казав. Отак його просто і вбили в кінці. Єдина опозиція російська, офіційна. І навіть його вбили. А ким він був такий взагалі? Він був імперіалістом. Він небагато чим відрізнявся від Путіна. І навіть він набагато, вже забагато чим відрізнявся, бо його Путін захотів вбити, винищити. Це, друзі, всім має показати, що Путін найбільше боїться проблем всередині Росії. І тому мене дуже засмучує, коли іноді я спілкуюся з справжньою опозицією російською. І до мене люди підходять: Павло, ти себе принижуєш. Павло, вони так відбілюються. Мені абсолютно не цікаво, хто себе як відбілює. Я хочу, щоб війна закінчилась. Я хочу, щоб Росія була знищена. А якщо для цього нам треба говорити з московітами, то будемо говорити з московітами. Ця війна, друзі, не, по, не етнічна. І навіть мова, і ця вся ситуація, це Путін створив цю ненависть між різними мовами. Ця війна політична. Якщо знищимо Путіна, якщо знищимо російську владу, якщо принаймні урон їм дамо, то тоді щось може змінитись. Бо поки Росія дивиться всередину себе, поки у них Пузо ворушиться, бо вони не годні переварити ту Україну, тих українців, яких вже давно русифікували. Поки це відбувається, друзі, то вони не будуть мати як зайти на Україну заново. На Америку виглядає на те, що немає надії. На превеликий жаль. Американці, вони цікавляться китайцями тепер. Вони хочуть щось трішки там здерти з України побільше. І з Росією знов пожати руки і business as usual, як кажеться. Потрібна Європа тепер. Потрібно бути, стати одним з Європою. І це єдиний спосіб нам реформувати Україну. Це вплив з Європи, з цієї країни. А цей вплив почнеться з нас, з українців, які живуть за кордоном. Тому, друзі, завжди пам'ятайте, ніколи не сидіти тихо за кордоном. І не цікаво, хто там вам каже, а чого ти не на фронті, а чого ти то не робиш, чого ти сьо не робиш. Це все вам кажеться, щоб вас заткнути. Це все кажеться, щоб ви нічого взагалі не робили і не казали. Це все кажеться, щоб ви забули, ким ви є. I apologize to all the English speakers who can't understand us. Uh, no, thank you, my friend. Thank you. You know, it makes me feel better. It makes me feel better. <laughs>